Я чудово знаю, і вони чудово розуміють, що якщо зі мною станеться, то ніхто мене ні звідки не витягне. І якщо що, це білет в один конець.
Ви знаєте, яка вага зараз ваша?
У нас в Курахово є відділення нової пошти. Знаєте, яка моя вага? Моя вага – ерор. Ерор кілограмів. Бо там макс двісті йде на тих вагах. А в мене виходить ерор. Мене треба зважувати от на цих вагах те, що зерновози зважують вздовж дороги. Крайнє моє зважування, це було б навесні дві тисячі двадцять третього року. Моя вага склала двісті тридцять шість кілограмів. На сьогоднішній день, мабуть, офіційно, офіційно можна сказати, що я найважчий офіційний військовослужбовець в світі.